Доброго раночку вам всім! З Новим роком вас вітаю! Сьогодні у нас 2 січня. Ой, братва, ну що ви там, як відпразднували Новий рік? Це капець. Я, звісно, відпразднував, ну, більш-менш нормально, по-сімейному. Що хотів вам сказати? Думаю, залишусь вдома 1 січня. Ну, по-сімейному, там, знаєте, побуду, відпочину, тому що грудень майже працював без вихідних. Короче, така, блін, нудня. Ну, нікуди нікому не хотілося йти на вулицю, поняли? Хотілося там, типу, з'їздити в магазин, але потім щось так всім впадло. Короче, думаю, ні, залишимося вдома, почилим вдома. І воно так довго день тянеться, я не знаю. Я вже собі ігру скачав, там, PUBG. Думаю, поіграю в PUBG. Хоча я давно в нього не грав, не знаю. Я взагалі в ігри давно не грав, може роки два, а то й три. І то я так, роки два-три теж, як зараз, скачав, пару раз поіграв і видалив. Але я цього разу не видалив, але ну, я там каток 7 зробив і на тому все. Ну і якось так, типу, цілий день. Я провів життя як день в кота. Проснувся, поїв, попив, сходив в туалет, полежав, знов пообідав, поспав. Коротше, таке, день сурка був. Ой, зараз взяв замовлення, лечу до пасажирів, треба набрати, куди ближче під'їхати. І будемо набувати. Вчора, звісно, да, роботка була. Сьогодні вже такої роботи не буде. Ну, відпочивати теж треба. Так що, якось так. Все, я дзвоню пасику. Збой, збой. Все, всім гарного дня. Пасажир мій вон іде. Так, з 2 години відкатав, проїхав 35 кілометрів по касі 900 гривень. У мене закінчилася умиваєчка. Я якраз заїхав на Олас в туалет і думаю, куплю собі на запасик умивайку. Купляю таку умивайку 5 літрів в -17. Вчора не замерзла, вона у мене в гаражі ще залишилась. То 170 гривень пойдет. Зараз заливаю, то я вже взяв замовлення наступне. Тільки що прикол був цей. Приходить замовлення мені. 5 людей буде. 5 пасажирів буде. Комфорт викликають. Блін, я не знаю, що в людей в голові. Оце економісти йоперсете. До речі, пахучечка така, запах такий нейтральний. Немає такого там прям спирту або ще щось таке. Взагалі чітко. Я там завжди беру в Оласі на заправці. Мені подобається.
Так що якось так. Я зараз лечу на замовлення подачі. Звісно, 2 кілометри, 120 гривень за 3,7, ну і 2 кілометри подачі. Коротше, 5. Ні, получается 6 кілометрів, грубо кажучи. 6 кілометрів за 120. Ну, середні 20 гривень за кілометр виходить, в принципі, то нормально. Але теж такий райончик не дуже. Ну, може щось та й дасть. Зараз то ще, можливо, да й 2 годинки покатаю. Якщо так по місту буду катати мінімалочки, то в принципі я 50% витратив на 38, на 39 кілометрів. З кліматом на 22 градуси їжджу. То якби, якщо в нуля, то може щось і буде. То у мене зараз уже каса виходить 780, і плюс у мене ще 150 було лівака. Доп. Адреса була. Ну, типа на автостанцію, потім забрали доньку і назад. То виходить, що 800, 930 гривень вже є на такий пробіг. То нормально. Якщо б ще б заробити 930 гривень, та то взагалі було б чітко. До обіду. Побачимо, побачимо. Так, банда, ну що, на годинниках 12:05. Ой, ямка. 12:05. Виїхав я 8:40. Це виходить 10, 11, 12. Ну, грубо кажучи, хай 3,5 години. 3,5 години. Каса у нас 1300. Пробіг 62 кілометри. Ну, пойдет, пойдет. В принципі, пойдет. Після 11 робота, конечно, придупала. Але і на тому дякуємо. Я думав, якщо чесно, трошки краще сьогодні буде робота, але нифіга вона не краще. То зараз я їду додому, пообідаю, годинки 2,5 заряжусь, а може і 3, десь 3 годинки, да, заряжусь. Можливо, посплю, то щось сьогодні не виспався. Щось мені хочеться пограти, вчора скачав це ж PUBG. Щось хочеться мені пару каточок зганяти, блін. Вообще, а ну напишіть в коментарях, хтось грає вообще в PUBG або в ігри, я не знаю. Ні, я б такий би в Соньку пограв би, Sony PlayStation, би щось таке, о, якийсь там би Far Cry.
Ой, ще щось. Прикольна темка. Так що у Мерса он камера виїхала і не заїжджає назад. Ох, оце Мерседеси, до речі, EQS, оці EQC, то таке щось кажуть, що вони не дуже там по якості. Електроніка, монітори у них часто там відригують. Та он, хто дивиться цього навіть, як його зовут, що займається сонячними панелями. Блін, да як же ж його? Б-б-б-б-б-б-б-б. Блін, забув, як його звати. Був Грім. Коротше, неважно, у нього теж EQS Plus, то у нього там постійно відрив, ну, коротше, цей. То екрани не включаються, то ще щось. Коротше, постійно якась возня з ним. Не знаю. Я щось думаю, що якщо Мерседес, то повинен він приносити тільки. Так у нього там пробіг ще херня повна. Ні, ну можливо, він же ж за можливо, був якийсь удар, можливо, там якийсь блок і ще щось. Це ж ще кулібіни наші так нароблять, що потім, блін, треба перероблювати. Де й таке. Ладно. Під'їжджаю вже додому. То включусь уже після, як посплю, поїм і відпочину. О, вже ругається, що їхати треба на зарядку, а мені якраз тут 500 метрів ще. І я вдома. Так, що ми тут маємо по заряду? Чікс. Чікс. Ого, нормально зарядилось. Так. 77%. Зарядилось, получается, 57%. Пойдет, до вечора вистачить до 7, 4 години. Ні, 4 години не вистачить, звісно, но щось та й вистачить. Побачимо. Текс-банда 1738, 117 пробігу, залишок 13%. Зараз 2500 уже каса в мене. Хочу підзарядитися десь до 8, 8:30. І виїхати докатати, може там якусь до 1000 щось докатати. Що хочу вам сказати. Непогане в мене вийшло замовлення. Виходить, взяв на великий Олексин. З великого Олексина взяв замовлення по Олексину, там з великого, ну там точніше з маленького на Золотіїв, а Золотієво на маленький Олексин. І потім з Золотієва ще взяв на місто. Коротше, за 40 хвилин 500 гривень грязними. Мінус комісія, там хай буде 14%, хай буде 420 гривень я собі поклав на карман. Так що так. І потім з торгових центрів туди, сюди і додому приїхав.
Так що, ну, сьогодні мені подобається поки працювати. Але така робота, ефірів немає. По ланцюгу приходить, приходить щось там. Да й таке. Вчора, чи коли не вчора, а позавчора я там навідмінявся, у мене де взагалі 900 балів було. То я сьогодні вже, у мене вже 1000 балів вже 3 чи 4 замовлення назад. Воно коли за містом, у мене от за місто було плюс 12 балів. Я там сьогодні не знаю, скільки по уклону. Ну, замовлень, напевно, більше з десятка зробив. Так що такі у нас показники. Ну, надіюсь, зараз вийду ще, попрацюю, допрацюю цю зміну в таксі після новорічну. Ну, до речі, нормально. Я думаю, важкувато буде, але так легенько. Чого легенько? Тому що на дорогах немає машин. От тобі і все. І сильно не втомлюєшся. Ладно, пойду по вечерю і в бій знову. Так, 19:59, ну, коротше, 20:00, грубо кажучи, взяв перше замовлення. 140 за 5, подача 500 гривень, 500 гривень, кажу, 500 метрів. Що у нас тут по заряду? По заряду 58%. До речі, розхід показує середній 19,2. Ну, воно, в принципі, напевно, ні, воно ще більше, тому що в мене влазить 19 десь і 8 кВт, а проїжджаю я, ну, 100 не проїжджаю. Проїжджаю максимум там, ну, 80. Це максимум, це в нулі вже буде розряджено. Може, там ще кіловат півтора залишиться. А так, таке. Так, ну у нас ціль. Зараз клімат включаємо, 75 показує, ну ми проїдемо десь бррр, хай 45. От на цих 45 умножаємо на 20. Коротше, хоча б гривень 700 заробити, і було б уже добре. То зараз побачимо, що у нас вийде заробити. Ну, я думаю, годинки півтори, не більше. А там буде видно. Так, ну що, попрацював я годинку, під'їхав ближче додому. Думаю, все, коротше, роботи особливо немає, то на сьогодні вистачить мені. Я і так, в принципі, непогано попрацював. Пробіг в мене сьогодні 134 кілометри чисто по роботі. Відпрацював я сьогодні 7 годин з тим, що я вдома заряджався там. І що в мене вийшло? Зараз вам кажу. По уклону 2110 гривень, 21 замовлення. По болту 250 гривень. Це виходить 2360. І плюс 650 у мене було своїх. 2360 плюс 650 це 3010 гривень. І там плюс у мене ще чаюха була. Коротше, в районі десь хай буде 300, Мінус зарядка. 3000 заробив сьогодні. На пробіг 134 кілометри. Прекрасно, чудово. Все, завтра будемо вставати десь. Не знаю, сильно рано не хочу. Десь може годин в 7. А там як встану. Якщо встану сам раніше, то поїду раніше. Якщо ні, то ні. Така вийшла у нас сьогодні праця. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових відосах. Па-па.